Колечка, ти нажав уже?
Да.
Молодець. Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. І хочу в такий сонячний день вам презентувати ще одну платформу, яка поїде в селище Оболонь до Володимира Івановича. Значить, вона буде йому слугувати в роботі, допомагати в перевезенні бджолиних сімей. Значить, вона представлена в розмірах, значить, сама площадка 5,10 на 1,80 м. Вона сьогодні така голосна помічниця коза, ти можеш помовчати? Ні. Домовлятися, щоб не кричала. Так, значить, ця платформа в нас представлена в розмірах 5,10 на 1,80 м середня частина. Значить, це сама площадка. Спереду дишло 1,20 м. Значить, спереду у нас є борт відкидний, метрова висота його з упорними стоєчками. Він лягає як і на дишло, і ще ми виставляємо упорні стойки для того, щоб взагалі не було прогибу ніякого. Упорні стойки також є по вуглах, по всіх вуглах нашої платформи. Дуже зручно, міцно стоїть вона на землі. Значить, заборчик висотою 20 см під 10-рамочні вулики представлені на цій платформі. Добрий день. Значить, на цій платформі крила представлені на кронштейнах. Значить, дуже міцно, дуже гарно тримається. Розболтовка 4,98, 14 колеса. Значить, ступиця фірми Кнот представлена на цій платформі. Осі, товщина 4 мм використовується на трубах. Профіль 50 на 50. Значить, давайте подивимося ще на передню частину нашої платформи. У нас є упорне колесо, значить, яке допомагає нам з фаркопом. Значить, у нас є скріплення до автомобіля. Обов'язково ще в нас є такий, скажімо, тримач контакту. Дуже гарно, дуже пристойно він себе поводить. Давайте подивимося ще на задню частину нашої платформи. По задній частині нашої платформи, значить, вона представлена також з метровим бортом, з упорними стоєчками. Значить, вуха для кріплення ременів і спереду, і ззаду. Борт тримається на завісах металевих, дуже міцні, дуже, скажімо так, витривалі. Значить, діодні ліхтарі, вони в нас винесені на зовнішню частину нашої платформи для того, щоб наш борт міг лягати повністю на підлогу і не заважати нікому. Зверніть увагу, будь ласка, ще на таку інформацію. Значить, цей причеп у нас представлений з куточками. 35-й куточок використовується для кріплення наших вуликів. Тобто вулики будуть ставлятися в обойму нашої платформи. 52 см, ну, в залежності від конструкції вуликів.
Все, після того, як вулики будуть встановлені, ми їх зажимаємо зверху ременем, і вони нікуди не здвинуться, нікуди не дінуться від нашого перевезення. Значить, всередину замовник буде зашивати доскою. Він так забажав. При потребі ми зашиваємо металом. Металом, скажімо так, надійніше, але це ж впливає на ціну. Тому кожен собі сам вирішує, як йому краще, як ліпше зробити. Значить, ще у нас що тут? Катафоти по боках є. Значить, колір чорного кольору практичний, дуже зручний колір. Якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, значить, обов'язково мені телефонуйте, я на всі питання відповідаю, всім допоможу. Всім гарного дня і хай все буде Україна. На все добре.